Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю толстолоба взимку з льоду. Так що буде цікаво. Не забувайте підписатись на наш канал, поставити лайк до цього відео, буде цікаво. Поїхали, друзі! Важко навіть уявити, що товстолобика можна ловити в зимовий час. Це пов'язано з тим, що ця риба теплолюбива і її активність завжди збільшується при високих температурах, коли вода активно прогрівається. Більшість риб у спекотні періоди йдуть на глибину в пошуках прохолодної води або ховаються в тіні навислих дерев. Коли товстолобик ловиться взимку, це найпоширеніше питання, друзі, а деякі люди навіть і не знають, що його дуже хорошо ловлять. У зимовий період, коли водойми вкриті льодом, можна зловити великого товстолобика, якщо він водиться в цій водоймі. Найбільш активним він спочатку і наприкінці зими, а також в інших періодах, коли на вулиці встановлюється плюсова температура. Якщо в літній період цю рибу можна ловити цілодобово, то взимку товстолобик проявляє активність в денний час, і це не дивно, оскільки повітря завжди тепліше, ніж вночі. На що і де ловиться товстолобик взимку? Оскільки ця риба досить оригінальна в плані їжі, то визначити наживкою досить складно. Наскільки відомо, товстолобик харчується рослинною їжею, в тому числі і фітопланктоном. До появи технопланктона рибаки намагалися його ловити на різні насадки рослинного походження, застосовуючи листочки або шматочки будь-яких рослин. Рибалка завжди була результативною, якщо використовувався технопланктон. Але це було в літній період. А що могло змінитися взимку? Взимку він так само віддає перевагу підгодування, здатні стосується хмар каламуті. При цьому він клює на мормишку з мотилем, кукурудзу або листочком алої. Техніка лову на мормишку передбачається постійні удари по дну, що враховують хмару каламуті, що привертає увагу товстолобика. Він тут же ж примітає свою справу і починає всмоктувати і фільтрувати цю мідь. В процесі фільтрації він всмоктує мормишку і таким чином опиняється на гачку. Відправляючись на зимову риболовлю за толстолобиком, потрібно пам'ятати, в зимовий час він завжди знаходиться біля дна і не піднімається на поверхність. Хоча, друзі, є такий у нас в Києві залів Сосни, всі його знають, там тягають таких монстрів і на гірлянду, і він досить часто піднімається на високі глибини від дна. Тому наживку слід подати йому на дно, інакше покльовок товстолоба не буде. Товстолобик воліє глибокі місця, тільки на ямах або в інших глибоких місцях можна відшукати цю рибу. Ловля товстолобика – це завжди цікаво і непередбачувано, навіть влітку, не кажучи вже про зимову ловлю. Тут величезне поле для експериментів, тому як ловля товстолобиків взимку мало хто займається. Це пов'язане швидше за все з тим, Помилкою застосовано в тому, що товстолобик теплолюбива риба і взимку проявляє ніякої активності. Ну а на цьому в мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забуваємо підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемося на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.